Доброго дня всім. Починаємо роботу комісії. На порядку денному е, є одне питання. Як воно звучить? Е, про звернення Волинської обласної ради щодо підтримки президента України. Текст подання є підписано шести головами фракцій. Ми підписали на даному момент голова фракції Є С. Є текст самого звернення. Вчора на погоджувальній раді проговорили цього голова адміністрації, голова ради. І тут суттєвих зауважень не було. Ваша, Микола Миколаївич, думка і позиція.
Голови фракції підтримує звернення. Вчасно, можливо, от відносно редакційно щодо підтримки президента чи позиції, ну просто, скажімо так, з точки зору корявості, не корявості.
Ну, є, є таке, є таке. Ну, але більше, крім, скажімо,
Про що щодо змісту, у мене немає заперечень. Такий
якщо немає змісту, то голосуємо, не затягуємо, бо немає змісту.
не затягнув.
Добрий день.
Добрий день, Юрій Петрович, ми проголосували за.
Ух ти!
Так що е, два за, а один член комісії у нас є хворіє, але згідно регламенту у нас є кворум, це два чоловіка.
Хворіє.
Так, рішення прийнято. В різному немає питань? Немає.